Глядачі, шановні наші підписники обох каналів «Мінітрактор Україна» і Мініагро Суми. Хочу вас познайомити з Віталієм, це наш керівник в Сумах, головний тракторний бос в Сумському регіоні. Продає трактори як маленькі, так і завеликі, будь-які на будь-який смак для будь-яких робіт. Ну що, Віталій, розкажи, як Суми, як ви там контрнаступ здійснюєте, поганяли вже орків?
Доброго дня всім нашим підписникам. Мініагро Суми на зв'язку. В Сумах е, обстановка більш-менш спокійна, но тривожна. Тривожна, ну ми справляємося, всі справляємося, так що е, це нам не мішає, е, як кажуть, е, продавати трактори, навісне. Люди приїжджають, е, попри все те, що нас там розказують, що у нас там капець-капець, ні. Люди приїжджають, дивляться, вибирають, підбирають. Нема такого, що, а, наприклад, е, та ось там обстріли, ще щось, не приїдемо, не приїдемо. Ні, звертаються, приїжджають, спілкуємося, вибирають собі тракторця. Е, наприклад, сьогодні були люди зранку, приїхали, купили навісне, е, купили картоплекопалку гуркітну однорядну, приїхали, все так також ми їм вже відвезли. Тобто вже сьогодні до обід ми вже продали одну картоплекопалку. Завтра чекаємо та на була двісті сорок четвертий. Людина повинна приїхати. Сьогодні була, сказала, скільки мені гривнів брати, і приїдемо. Так що, щоб сказати, що в нас немає покупців, є. Є. Ну да, не так багато, як хотілося би нам. Нам вже ж чим більше, тим краще.
Ну да.
А по наш, да, по нашому автосалончику, щас я вам так детальніше розкажу. У нас дуже поповнився асортимент тракторів. А, от, наприклад, підемо. А, наприклад, от.
Ну,
Дивіться, трактор ORION ер де двісті сорок чотири. Отакий у нас є красень. Він у нас не один. Це у нас на широкій резині. Ціна такого красавця буде шість тисяч п'ятдесят доларів. На кожен трактор торг є у капота.
угу.
Приїжджайте, будемо торгуватися. Зараз я вам так приборочку покажу, якщо видно. Так. Тут.
Віталій, та я думаю, давай кожен трактор зараз не роздивляйся, це окремо, окремих стрімів, там, оглядів. Просто давай пройдемось. Багато хто з людей не зовсім розуміє, що таке мережа Мініагро. Люди, які купували у нас трактора або їх родичі, знайомі купували, ті про нас знають. А ті, хто планує придбати перший трактор, ну як, вони ж, от люди шукають трактор, вони зайшли на Facebook, зайшли на YouTube, зайшли на TikTok, все подивились, побачили. Причому Facebook і TikTok пістрять там трактора по сімдесят, по вісімдесят тисяч гривень, предоплати не треба, а потім дзвонять, дайте грошей до вас доїхати, довести трактор. А тоді люди по вісімдесят тисяч гривень не можуть дорахуватись. А наше завдання показати взагалі мережу Міні-Агро. Я, наприклад, ось в Бузовій на Житомирській трасі. Це одна з точок Міні-Агро. Таких точок у нас там худо-бідно шістнадцять по Україні. Було сімнадцять, Херсон закритий, його розхірячили в хлам, там нічого не залишилось. Тому розверни камеру, давай пройдемось по салону, що вообще взагалі є, так, взагалі по цінах, тоді фасад покажи, площадку, як ми виглядаємо.
Ну, зараз по салону пройдемося. Так, Оріончик Р Д, як я сказав, двісті сорок четвертий, Булат е, двісті сороковий, Булат двісті сорок четвертий, Оріончик Р Д двісті сорок четвертий на вузькій резині, е, Оріончик Р Ф двісті сорок четвертий. Далі йдемо Соліси у нас екстра. Соліс двадцять шостий екстра, вибачаюсь, Соліс двадцять шостий звичайний. Є ще беушний тракторець японського виробника Янмар К Е шістдесят із ґрунтофрезою. Е, Кстати, він один залишився, ціна його п'ять з половиною тисяч доларів. А далі Лавол триста п'ятдесят четвертий. Лавол це з реверсом. Лавол триста п'ятдесят четвертий без реверса. Лавол двісті сорок четвертий. Пішли наші е, джинми двісті сорок четверта, двісті сорок четверта Р Е, Джинма чотириста четверта з примусовою гідравликою, Джинма п'ятсот четверта з примусовою гідравликою та реверсом. Донфенги, вообще красавці, які стоять ось у нас чотириста четвертий. Сьогодні, кстати, дивилися двісті сорок четвертий джі два. Людині сподобався, кстати, він поїхав.
У тебе ще залишились? По мережі вони якось підрозлетілись.
Ну, це в мене по одному є, але він сьогодні так все передивився, його, йому все понравилось. Оце, що він каже, оце мені пол понравився, йому підлога, точніше, це все понравилось. Сам по собі трактор каже, і е, ну, він пробував і Джинму чотириста четверту, і Джинму двісті сорок четверту. Ну, він сказав, я завів, ми коли завели цей трактор, то він навіть по звуку йому каже, мені, е, ну, більш-менш такий, каже, на трактор, каже, схожий звук. Ну, чому, не знаю. Ну, він каже, от Джинма не так, каже, якось. Далі в нас Shifeng чотириста четвертий, такий теж нові мордочки, дуже в новому капоті, вообще прекрасний. Shifeng двісті сорок четверта ес ель, теж, якщо їх так подивитись, порівняти чотириста четвертий, двісті сорок четвертий, то я різниці не бачу. Що в кольосній базі, що в висоті, що в кліренсі, що, ну, все один в один.
Е, Є тільки одне, і то я не бачу, чесно скажу, що я не бачу в них різниці. Далі у нас Shifeng триста п'ятдесят і елічки, у нас їх дві штучки. А, ремневі тридцяти п'яти сильні, ось вони стоять. Оце один і другий е, є. Далі ес еф двісті сорок Shifeng, було два, один ми продали, один залишився, теж ремневий, хоча кажуть, е, міні-трактор, ну його можна сказати, що це мототрактор, він одноциліндровий ремінний, ну він продається, тому що він бюджетний, його ціна три тисячі чотириста доларів, це один із самих, е, можна сказати, бюджетних варіантів. Хоча ес еф триста п'ятдесят L, ціна е, його три тисячі шістсот, ось три тисячі шістсот і три тисячі чотириста, різниця е, двісті доларів, а по кінським силам двадцять чотири і тридцять п'ять. А, далі в нас е, є сінтайчик такий ось. Ми теж, а, це те, що в нас в салоні. Ми щас так візьму все так ширше, покажу вам наш майданчик. Отакий він весь, дивіться. Салон у нас забитий тракторами. От так. А тепер підемо на вулицю. На вулиці є у нас також. Ось стоїть у нас